<clears throat> Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх сьогодні на нашій вечірній молитві, розважання. І хотілося, щоб сьогоднішня наша молитва, наша варта мала намірення щодо правди. Черговий раз правди, правди про себе, правди про те, що я роблю, правди про те, хто я є. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання, молитви ми візьмемо з вами стих із книги Товита. Він вас карає за несправедливості ваші і помилує вас з ус... і помилує вас усіх знову, та й збере вас з усіх народів, де б ви не були розсіяні. Знаєте, два, дві фрази, які мене сьогодні вразили і спонукали до цього вибору цього стиха. Він вас карає, і він вас помилує. Це звернення, знаєте, про оцього Товита до, до своїх нащадків. Що Бог нас покарає, тобто Бог покарає вас за вашу несправедливість. А що таке кара? Це коли людину виривають з її зони комфорту, насправді. Покарання – це коли мене забирають з того місця, де мені класно, добре. Дивіться, що зробила війна. Вона зламала зону комфорту всій Україні. Так, тому що ми мали перебудувати своє життя. А чому нас забирають з цієї зони комфорту? То тому, що це є зона обману насправді. Якщо би це було місце, де нам було добре, якщо би наше життя, яке ми всі провадили, було дійсно життям гармонії, життям, в якому сповідуються людські, моральні, а особливо Божі закони, Нас би залишили так, як і було. Людська байдужість є першим моментом, який призвів до цієї війни. Бо коли люди живуть в стані байдужості, і коли люди не задумуються над своїм майбутнім, не задумуються над, ці, над наслідками своїх вчинків, своїх слів, своїх думок, вони руйнують все довкола себе. І другий момент, радше я скажу, зараз скажу другий момент, але мені хочеться просто, щоб кожен з нас сьогодні пережив і зрозумів, чому я казав про намір правду про себе. Щоб ми не боялися, ніхто з нас не боявся самому собі сказати, що я є причиною того, що сталося. Моє життя, моя байдужість, мої гріхи, моя ненависть, моя, не знаю, оцей страх мій призвів до того, що все це відбувається. Чому? Згадайте, будь ласка, радше задайте собі хто-небудь, хто, хто не вірить, тому що я кажу, оцей експерименти, які проводив японський вчений, імені його не пам'ятаю, про е, силу слова і води, взаємозв'язок слова і води. Один з його експериментів це було, коли він три посудини поставив е, з, з рисом, налив в них води, поставив їх, і окремо кожній посудині він віддавав належну, належні речі. Одну він ігнорував, на неї уваги ніколи не звертав. Другий говорив тільки брутальні слова, матюкав їх. А третій завжди дякував і благословляв. І от там, де матюкалось, рис став чорний, став просто жахливий. Рис, в якому, якого ігнорували, він зацвив, він плісінню покрився. Він не був чорний, він не зогнив, він просто покрився плісінню і від нього смерділо. І ось цей третій, це те, що стосується і нас, можливо. Він благословляв і дякував рисові. І цей рис проріс. Він живий був.
І от цих два перших стакани, це відображають наше життя, яке ми провадили до цієї війни, до чотирнадцятого року, до двадцять четвертого лютого. Це наша байдужість, це закривання очей на те, що відбувається в країні. Це життя в позиції, а нащо ходити на вибори, і так все вирішено за нас. А нащо робити це, і так все вирішено за нас. А навіщо мені старатися, мені головне, аби в мені було добре. А особливо лякають люди, які кажуть, я так хочу вернутися назад до того життя, яке було колись. Коли мені було комфортно. А чи було комфортно людям з вами? Хтось запитувався про це? Чи ви приносили комфорт іншим людям? Ваша байдужість, ваші слова. Чи не були вони тими, які породжували оцю плісінь байдужості, ненависть слів через слова брудні? Через нашу ненависть Бог нас карає. Але Він нас благословляє і визволяє. Через те, що ми вміємо дякувати. Через те, що ми міняємо свій стиль життя. Через те, що я перестаю бути байдужим. Через те, що я перестаю говорити, що за мене все вирішено. Ні. Я вирішую свою долю. Якщо я хочу змінитись. Бог благословить наш народ. Тільки в тому випадку, якщо ми змінимо свій стиль життя. Якщо перестанемо ділити свою Україну. Я наголошую і прошу всіх вас, думайте над тими словами, які ви говорите. Бо своїми словами ви ділите Україну, ви прирікаєте її на дальшу війну. Якими словами? Просто. Немає Західної і Східної України. Немає Північної і Південної України. Кожен, хто ці слова промовляє, він приносить війну в цю країну. Є одна країна. І я їду не на Західну Україну, чи на Западну, як хто каже, ні на Восточну Україну, чи на Східну Україну. Я їду на схід країни своєї, чи на захід. Я їду в Львівську область, а не на Западну Україну. Я їду в Харківську область, а не на Восточну Україну. Кожен, хто промовляє ці слова, не свідомо, несвідомо, але він ділить Україну. Уже ділить. І коли хтось скаже зараз мені, а чого ви чіпляєтесь до слів, яка різниця?
Це запліснявий рис. Яка різниця? Це байдужість. Яка різниця, якою мовою розмовляти? Це байдужість. Є у всьому різниця. Я не кажу, що всі зараз мають там кинути все. Ні. Ми всі маємо вчитись. І саме в нашій науці полягає те, що ми будемо вільним народом. Якщо ми будемо вчитися один в одному, якщо ми будемо вчитися розмовляти правильно про свою країну, своєю мовою, вчитись, наголошую, всі мають вчитись. Ті, хто живуть на Заході, ті, хто живуть на Сході країни, в Києві, в Полтаві, в Ужгороді, зберігаючи багатство своїх діалектів, але вчитись. За це нас Бог благословить. Ми маємо зараз, об'єднавшись всі, як політики, так звичайні люди, перестати красти, перестати жити хабарями. Коли митники розграбовують гуманітарні конвої, так розграбовують. Коли намагаються отримати черговий раз хабар. Чи люди, які перестають платити податки. Чи люди, які намагаються жити махінаціями, політики. Все це призводить нас до війни. І наш обов'язок відмовитись від цього. Бо коли ми далі будемо жити в такому гріху, ця війна ніколи не завершиться. Вона буде тривати далі. Якщо ми залишимось далі байдужими, вона зупиниться на цих межах, які є. Знову будуть підписані якісь угоди. І через п'ять-шість років прийде знову війна. Але всі ці п'ять-шість років ми будемо далі закривати очі і казати, та ні, все нормально. Байдужість. Ми маємо долати нашу байдужість. Ми маємо долати наше неудство. Ми маємо долати наше лінивство. Ми маємо долати нашу гріховність. І коли ми будемо це робити, коли ми Богові це покажемо, що ми заслуговуємо на це, бо ми стараємось, от тоді прийдеться винагорода. Прийдеться дійсно благословення, прийдеться перемога. І тоді всі, хто є, по всі українці, справжні українці, які, на жаль, змушені були виїхати, рятуючись від цієї війни, не втікаючи, не вховаючись, а просто змушені. Вони всі повернуться додому, щоб цей дім відбудовувати, щоб цей дім був, був новий.
Два слова, дві фрази. Бог карає, але Бог милує. Бог карає тоді, коли ти живеш в гріху. Бог милує тоді, коли ти робиш висновки і вчишся жити без гріха. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, захорони цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і здорови, Господи, всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, служби М Н С і пожежників, поліції, прикордонників, всіх, хто працюють в полях. Захисти і поверни живими неушкодженими, Господи, кожного, хто є в полоні, на хто на окупованих територіях чи зоні бойових дій, захисти їх, Господи. І просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи, розкаялися всіх своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цей сьогоднішній вечір і цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!